Я українка, яка благословляла ракети, що летять на мою землю, на землю моїх предків. Як я могла вірити в цю маячню? Бажати смерті своїй сестрі, яка любить мене більше життя.
У Путіна свого спитай! У Путіна Дона свого спитай! Мразь!
Я не знаю, чи пробачить вона мене. Але навіть якщо так, то я собі не пробачу ніколи. Слава Україні! А вам ганьба, зневага і прокляття. Даня, давай просыпайся. Прокидайся.
Ми де?
В Москве, прикинь, в Москве. Давай, давай. Дай. Ну ти чого там?
Панянко, ви до нас, вам сюди!
А це хто?
Смерть твоя. Ми, ми з Дані. Ми опинились в Україні.
Зараз головне зрозуміти, як, як бути, як вибиратися, як ви взагалі там опинились.
Я ненавиджу Ужгород.
Заблукав окупант на наших.
Якщо раптом тебе запитають, просто говори «Слава Україні!»
Слава Україні!
А, в... а у найкритичніший момент Путін хуйло.
Ви місцева?
Ми в гості.
До кого?
До сестри. Сюрприз.
Це Даня, твій троюрідний брат, а це тьотя Ріта.
Тьотя Вата з Донецька, у якої кукуха протекла.
Головний рупор Д Н Р.
А скільки за це дають?
Пожиттєве.
А за що?
За ваші блядські шахеди, які летять на мою землю.
Але зрозумій, є родина, а є родина. А ми хто? Ми просто піщинки.
От якби ця піщинка відчувала себе людиною, і питань не виникало б між родиною і родиною. Бо сім'я – це і єсть родина.
Ми будемо тримати своє, навіть коли болить.